Да, буде під українським прапором. Звісно, буде під українським прапором. До речі, з 22-го року. Це чому я сказала, що це карта президента, мені часто Зеленський випадає магом, тобто він керує і зверху, і знизу, управляє, керує і має силу і владу для цього, щоб повноцінно керувати. І закриває цією картою. Територія, що забрана була в 2022 році, вона повернеться. Вона повернеться. І, до речі, повернеться і якось більш, можливо, спокійніше, щоб там великих руйнувань, так от дуже великих боїв, можливо, там і не буде. От якось вона може повернутися.
Про дипломатичну якусь домовленість йдеться, можливо?
Начебто, знаєте, ну, світ на це якось буде впливати. Це так. От немає карт, що підписали, і повернули назад. Підписання начебто немає. Але йде якоюсь маніпуляцією і допомогою, і маніпуляцією зі світу. От якась маніпуляція, допомога йде зі світу для того, щоб він повернувся. А з карт, щоб підписали, вони капітуляцію вийшли оттуда, такого немає, теж не бачу. Ні, ну, якось ні. Можливо, таки будуть якісь бої, але не буде такого руйнування, от як було там в Бахмуті. От я не бачу, щоб так знищували. Тобто воно якось легше може піти. Можливо, наші будуть стріляти далі, і вони їх якось виб'ють, що вони змушені будуть піти, як з Херсона. Насчет 2014 року, ну, це ще довше набагато. Набагато довше. Чому? Тому що тут пажі, пажі, в мене 4 пажа майже випали, всі пажі. А взагалі вони мілкі, маленькі кроки, а закриває рицарь кубків. Тобто це довга дорога і дуже багато маленьких кроків треба пройти, як босоніж по гарячому сонцю. Поки що не показує прям повернення. Ні, більше зараз не показує. Ну це далеко і довго.
Далеко і довго. Але знаєте, в них там буде прилітати їм туди. Туди там якісь, можливо, знаєте, після чого ми їх звільнимо? Коли ми розіб'ємо, дуже багато прилетить кудись воєнні часті. От як ви питали, які можуть бути сигнали. От сигнал там може бути, що ми скоро заберемо цю територію, коли дуже багато військових, от, можливо, якусь частину прилетить, можливо, навіть не там, а десь поруч, чи взагалі в Росії. Прилетить і загине російських військових дуже багато, і з цього моменту от ці кроки на те, щоб на повернення додому ці території. Ну, там будуть саме, ну, велика кількість може бути загину. І прям начальників, там може хтось такий, ну хай, що ми туди ліземо, да? Може прилетіти туди, де сидять, може приїде якась делегація, що будуть і начальники, дивіться, коли колісничий, це імператор, десятка мечів загинуть, у них там якісь, ну, главні їхні начальники. І от з цього початок буде кроків для того, щоб ми звільнили цю територію. От саме оце буде точка, яка почне нас наближати, забирати території. Бо дуже якось повільно, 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 а потім, можливо, от в минуту. От якби, ну хай оце вони гатять. Я думаю, там їм буде дуже гаряче. Не людям, які там проживають, а саме військовим, які там десь поруч на цих територіях. Їх чекає неминуча смерть. Ну, ця, як тут відлюдник. Ну, це теж нам важкувато зараз. Ця частина, починається все з розклад з десятки жезлів, повернення Луганської області зараз. Це довга історія, важка, і взагалі повернеться колесо фортуни. Я думаю, що а то і вся, а, ну, можливо, не, ну, королева кубків, король жезлів, королева кубків. Знаєте, дай Бог, щоб повністю вся територія, тому що цей колесо фортуни прокрутиться, но може розділитися, начебто от до повернення, як начебто ділиться. Чи ми можемо забрати,
А вона ж там теж частина з 14-го року окупована, а частина з 22-го. Можливо, так вам і розділяє?
от тут якби начебто і розділяє, якась частина повернеться, а якась частина іще ні. От так може йти. Бо воно начебто розділяє територію по поверненню.
В них зараз немає ресурсу. Можуть шастати, але наступу в той напрям такий масштабний, важкий, ні. І ну, їм це зараз теж важко. От важко їм наступати. Чи буде окупація по Харківській області? У них бажання є. Але можливості, бажання є. Бажання, до речі, оце можливості. Немає у них цього ресурсу, немає. А бажання, звісно, захватити, да, є. Планують, думають, як це зробити, піти туди. Ну, слава Богу, у них не вистачає сил на це. Не вистачає. І вони, можливо, теж планують піти туди в теплий період, да, вже, щоб, опять же, тепло було більш до літа. Планують. Не вийде. Не вийде. Хоча наступ може бути, але не вийде. І ще скільки не тяну, ні. От стоїмо взагалі, ну, треба бути обережним. Та, це такий зона досить ризикова, але от стоїмо, от боронимо, захистимо і не впустимо ворога на цю територію. Хоча пролазити якісь подлості невеликими групками, от невеликими, можуть туди якось шастати. Це так. Але наступу і окупації не повинно бути. Тут військовим шляхом, мені здається, ми заберемо. Да, чому? Тому що, ну, хоч і три старших аркана, перша карта то колісничий. Теж будуть якісь, можливо, ми будемо з кимось за підтримку домовлятися, підтримку, щоб нам дали підтримку. Але я думаю, що ми заберемо його. Тут чітко є план відстояти, відборотись, іти в наступ. Даже лишнього не хочеться говорити, але я думаю, що ми будемо в ту сторону двигатись. І чи буде це успішно, думаю, що навіть тягнути далі не хочу. Да, десь що ж вже було тепло одним глазком. Ну все, не хоче.
Добре.
Хай.
Новини гарні, так?
Да. Ну тут їм саме військовим шляхом ми будемо забирати. Ну так. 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 Є, опять же, мені показують такі карти, що період важкуватий, і щоб вони, чи зроблять вони там якусь каку? Кацапи. От вони чомусь не будуть от стояти там дуже так міцно, але по ітогу ми заберемо. Карта мага, він управляє, це от наш президент. Тобто він буде під управою нашого президента. Все, це наша територія, ми її заберемо, от стоїмо. Важкувато. От такі карти випадають, тобто час, можливо, що затягнеться в часі. А так, так.
Так, затягнеться в часі. Да, буде під українським прапором. Звісно, буде під українським прапором.